У Запоріжжі мелітопольські громади разом з організацією «Колос» організували Спартакіаду. У спортивному змаганні взяли участь освітяни з тринадцяти громад Запорізької області. Учасники змагались у дартсі, настільному тенісі, шахах та шашках. Хоча зізнаються, найважливіше для них не перемога, а можливість провести час разом.
Сьогодні у нас зібралось дуже багато учасників, як ніколи, тринадцять громад нашої окупованої території та ті території, які знаходяться не під окупацією, але ми всі тут разом, всі ми сила. Бажання перемогти я поставлю на другий план, але це об'єднує нас як, ну, людей, які з окупованих територій. І дякуючи Анатолію Олександровичу, що він об'єднує одним названням спорт. <laughs> Да, оце воно об'єднує багато людей, які хочуть займатися, хочуть спілкуватися рядом, ну, бути поруч і общення, як кажуть. Так, вісімнадцять.
Ви ж бачите, скільки знайомих людей. Ми зараз всі в різних, на різних територіях міста, навіть хтось приїхав сьогодні за межами міста. Працюємо, працюємо дистанційно, тому ж перше це живе спілкування. Спорт об'єднує, <laughs> звісно, тому, але на сьогодні під час дистанційного спорт, ну, трішки не в тому форматі. Тому спорт – це завжди життя, якесь змагання, а сьогодні можливість є не дистанційно попрацювати, так, позмагатися.
Внутрішньо переміщені особи, особливо освітяни, які перебувають в місті Запоріжжі, ми намагаємося створити такі спортивні або змагання, або будь-які заходи, можливо, з патріотичного національного виховання. Будь-які створені ініціативи, вони допомагають, вони об'єднують наших освітян, які перебувають не на своїх, не в своїх домівках, не в своїй території, не в своїй громаді.
Представники тимчасово окупованих та прифронтових громад на змаганні стоять пліч-опліч. Організатори зізнаються, у цьому і була мета.
Я вдячний Колосу, вдячний всім освітянам. Мабуть, я на, на, перший раз жалію, що я не освітянин, не маю права приймати тут участь, але дуже хотів би. Е, ще не пізно, да, згоден. Тоді, ну що, ось ці слова оголошую змагання відкритими.
Усміхнеться доля, Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Сьогодні змагаються освітяни. Я ж я вже казав, освітяни – це завжди такий рушійний рушій. Сьогодні чотири види, тому шість спортсменів від нашої громади, в тому числі і я, я також працюю в нашій школі, тому маю право і дуже радий долучитися до змагань з настольного тенісу. Для себе, як для голови громади, я от найголовніше, що в цих заходах бачу, це все ж таки єднання, це гуртування, тому що, бачите, ми вже третій рік тут і бачимо, що люди потихеньку асимілюються. Але все ж таки ми впевнені в тому, що відбудеться деокупація нашої території, і люди, з якими ми туди будемо повертатися, вони буде, повинні бути от такою однією міцною командою. І ці змагання – це от збереження саме такої там територіальної цієї дотичності, щоб вони всі пам'ятали, що вони не тільки запоріжці, ну, на сьогодні, да, а взагалі вони приазовці. Не втрачати, найголовніше, не втрачати надію на повернення. Ми обов'язково повернемося на свою землю. Коли це буде, ну, ми це не можемо знати, і це залежить не, не від нас, ну, в тому числі і від нас. Але ми найголовніше повинні вірити в те, що це відбудеться. І йти до перемоги, допомагати Збройним силам, допомагати всім, хто цього потребує.
У результаті спортивного змагання Великобілозерська громада зайняла третє місце, Софіївська – друге, Енергодарська – перше. Проте учасники розповідають, переможцем став кожен освітянин, що доєднався до спартакіади, адже отримав нагоду провести час зі своїми.